Рубрика "Коротко". Виготовили окуляри для постійного носіння. Клієнт обрав безубиткову титанову оправу Степер. Оправа дуже легка, дуже міцна. Лінзи клієнт обрав Carl Zeiss Clearview в індексі один і шість Photo Fusion X, колір Бургунді. Ці окуляри під дією ультрафіолету будуть затемнюватись. Приємний бордовий колір. Рубіновий. Я не знаю, як цей колір назвати. Я десь закріплю на відео, але колір дуже гарний. Покриття Duravision Platinum. Ці окуляри також мають захист від шкідливого синього світла. Blue Guard. Приблизна вартість даних окулярів тридцять дві тисячі гривень. Обирайте якість.